Так, друзяки, дивіться, що у нас є. От у нас вот така от інтересна річ получилась. Це у нас пілотничок. Що ми маємо? Ми маємо восьмирамкове дно, яке пристосовано для збору пилку. Воно застосується для збору пилку. Тут о, високе підрамочне. Но е, деякі наші клієнти дуже просили, щоб у нас були льотки в одну сторону на дві сім'ї. Ну от ми вам такий от пропонуємо проєкт. Не знаю, якщо ви будете це постити і давати свої отзиви, значить, ми таке зробимо. Тобто, що тут треба? Треба зробити отаку от вставочку, яка буде ділити. Тобто тут стандартна вставочка длинна, а тут є вот на два льотка з нержавієчки. Все чітко. Тут, бачите, такий пеньочок спеціальний. От сюди вставляється. Ну, все стандартно, нічого не міняється, прилітка та же буде, все нормально, тільки дві загородочки. Все. І от така от штуковина. Вот така от штуковина. Только ми ще сформуємо тут выход на фалець. Тут будуть фальчики, щоб можна положити фальш-дно. І буде тут ще паз. Паз під ПВХшку. Отаким от чином, то есть міняється, банально міняється е, літок і вставка ставиться. І у вас обичне дно на одну сторону е, стає дном на, е, на дві сім'ї в одну сторону. Тобто можна використовувати на причепах. Тобто, кому треба восьмирамкові, таке ж буде десятирамкове. Тобто можна ділити навпіл буде. І можна робити два відводочки. Так що от такі у нас приємні для вас новини. Потроху ми вам покращимо і покращуємо нашу продукцію, щоб вам було зручно і ви насолоджувались, а не, ну, важкий труд бджоляра. І ми бажаємо його зробити трошки легше і приємніше. Всім вітання, всім перемоги і миру. Пока.